Всім привіт! двадцять шосте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. З вами компанія Електромотор. Друзі, кроме зварювальних апаратів різних, тобто дугова сварка, дугова полуавтомат, є також наявності і електроди Paton для різних типів сварки різного діаметра, а також зварювальна проволочка для полуавтоматів. Заходьте на сайт Електромотора, також можна і підібрати маску зварювальня, зварювальника, як дорогу, так і дешеву. Номер телефону нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Миру та тепла.